Хочу підняти одне таке цікаве, важливе питання стосовно полеміки навколо позбавлення громадянства. І неодноразово звертала завжди увагу студентів, коли політики заявляють такі погрози, коли вони стосовно різних осіб, щодо яких є певний хейт, та, в суспільстві. І на такі заяви політики отримують часто голоси виборців. А треба розуміти, що згідно Конституції України позбавити громадянства України неможливо. Тобто, коли особа заявляє про інститут позбавлення громадянства України, вона або не володіє знаннями, що процедури такої немає, підстав таких немає. Більше того, позбавити громадянства України заборонено. Це заборона діє, передбачена самою Конституцією, норми якої нормами прямої дії. Отже, механізму нема, процедури нема, але заява є. Треба чітко розуміти, або людина не володіє знаннями в цій сфері, або ж маніпулює у цій сфері. Таким чином, це демонструє, що знання конституційного права України дуже важливі для кожного громадянина. І знання Конституції важливі. Конституція сама по собі – це документ, який працює тільки тоді, коли його застосовують. Тобто читаємо, застосовуємо, реалізовуємо, підписуємося, дізнаємося більше і стаємо свідомими громадянами.